Машину волонтерів пенсіонерка Валентина, каже, чекає з самого ранку.
Доброго дня, Валентина Михайлівна.
Їй сімдесят років. Мешкає вона в двокімнатній квартирі разом з п'ятьма котами.
Це моя отрада, моя радость, моє успокоительное и снотворное.
Через травму ніг, говорить, важко ходити, тож такі буденні справи, як похід в магазин чи прибирання, даються вкрай тяжко.
Мне тяжело окна помыть, мне тяжело там люстры, ну то есть там, где есть высота. Тут там кое-как я еще могу это сделать.
Соцпрацівники «Карітасу» допомагають господині із миттям вікон.
Та то сонечко буде вам світити.
Да.
Бо вона сама не, ну, не в змозі, а мені не важко. Я так і діточок своїх вчу, щоб допомагали.
І поки волонтери трудяться біля склопакетів, жінка пригадує свої студентські роки. На чорно-білих світлинах показує одногрупників і розповідає їхні історії.
И Женя, кстати, тоже сейчас в Черкасах, Северодонецка, вот тут в этом доме живет.
А, а, а цю жіночку вбило літом осколком.
І саме така увага не менш важлива, ніж фізична допомога, каже координаторка волонтерів Анастасія Олег.
У нас навіть є такі запити від <laughs> бабусь, які просто хочуть, щоб з ними прийшли і поспілкувалися. Почитали книжку, бо поганий зір, або просто поговорили. Може, бабуся розповість про своє життя, волонтер приділить цьому годинку свого часу, а в людини буде таке враження ще на цілий місяць.
Зі слів Анастасії, нині організація шукає волонтерів, які б підтримали їх у цій справі.
Я шукаю волонтерів, які можуть саме такі, таку увагу приділити. Тобто вийти в парк, прогулятися, поспілкуватися годинку часу.
Як розповів директор благодійного фонду «Карітас Маріуполь» отець Ростислав, заявку на допомогу можна подати у соціальних мережах організації або ж замовити телефоном.
Звичайно, це не є медичний догляд, це не є паліативна медицина. Це є просто, знаєте, щоб вони не відчувалися одинокими, щоб вони не відчувалися покинутими. До неї посилається соціальний працівник, який там прибирає, варить їсти, сходить в магазин.
Дарія Шевченко, Максим Шевченко, Суспільне новини, Черкаси.